Акуратненько це є. А, а підключав де?
А? До акумулятора плюс навпряму. Значить, сьогодні будемо встановлювати на мотоцикл LIFAN CitiR двісті отакі додаткові фари. Бачимо, одну вже розпакував. Значить, світло біле, ближнє, і у нас днівні ходові огні по кругу, такі ангельські глазки, типа. О, тепер купив отакий прикурювач для того, щоб підключати насос портативний. Не було у мене. Даже є прикурювач, бачите. Є на ньому вольтметр і два U S B виходи. Не знаю, зараз будемо дивитися, де краще. Можна було б, звичайно, зняти мій штатний, але тут місця на кермі зовсім мало. Може, поцепимо його в друге якесь місце. Побачимо, зараз щось придумаємо. Можна було б сюди, але тут в мене буде навігація зверху. Зараз придумаємо. Можна зовсім в сторону десь. Праву фару на дуги, дуги безпеки. Значить, думав спочатку, що не хватить, е, ну, буде викривляти і фара не буде рівно дивитися. Але, бачите, е, знизу у цих кріпленнях такі є зубці, я чуть-чуть його викривив і затягнув, і нормально. І чуть-чуть на самій шабатурі, вона така бляшанка, можна чуть-чуть вигинати. Тобто, якщо потрібно буде виставляти фару, то я думаю, що на цьому всьому воно зіграє і можна буде виставити фару. Зараз ставлю другу і буду підключати під електрику. Дві встановлені фари на дуги. Ну, мені здається, суперово. Регулювати будемо вже по ходу вечором. Думаю, все покажу, як світять, як світиться світло. Он зараз підключаю до самої проводки отакий вмикач в комплекті йшов. Включити, виключити. І будемо сьогодні тестувати. Встановлена буде стояти зліва від в, в керму знизу. Значить, теж підключив вже отак роз'єм для підключення е, фар додаткових. Зняв щиток ось цей для того, щоб дойти до акумулятора і підключити прикурювач і провод на фари. Фари будуть окремо включатися від основного світла. О.
Значить, прикручується оцей боковий щиток трьома болтами. Бачимо. Один зверху, другий отут збоку, о, і третій отак по центру. Зараз знаходжу місце для прикурювача. Не знаю, ще думаю, де його так помістити, щоб він мені був під рукою і не заважав. Включив ближнє світло у фарах. Ще є три режими. Один мигаючий. Щось одна мигає, друга ні. Так. Тепер друга мигає. Вон дві світиться. І зараз покажу, як горять ходові огні. Зараз поки приблизно накидаю, а потім зроблю все постійно. От, отакі ангельські глазки, бачимо. Днівні ходові огні. Буде суперово. Зараз вечором будемо провіряти. Щось мені віддає із середини червоним. Не знаю, чи має так бути, але так прикольно. Прикурюватель на кермі, місця в мене мало і воно неудобне, тому що воно не маленьке. Придумав повісити його ось на дугу з-під низу, поки, не знаю, тимчасово чи постійно, може буде закидати водою, але поки буде воно так стоять. Підключив уже, ось ми маємо вольтметр, два U S B і сам прикурюватель. О, бачите, крутиться, ще треба затягнути. Значить, підключив фари. Все напряму до акумулятора. Ось є навіть у нас запобіжник. Зараз покажу. Це у нас до прикурювача, це є добре. Щоб у нас проводка залишалась цілою, якщо що. То що прикурювач — це дуже діло серйозне. Все, тепер встановляємо назад декоративну панель, яка стояла у нас. А з нею треба трошки повозитися, да? Щось типа, да. О, є. Тут у нас на дві включаються ближні, тобто ближнє світло. Ні, габарити і днівні ходові. О, якщо так присісти, чуть віддає червоним. Ну нічого, для днівного ходового буде супер.
Оце є. А, а підключав де?
А? До акумулятора плюс навпряму. О, тут кнопка, вон, отдельно кнопка йде ось.
А предохранитель нема ніякого?
О. А?
Предохранителя нема ніякого?
І, е, ні, на світ нема. На прикуриватель є.
Ну, на це. Да?
Предохранитель, да. А на світ нема. Да і все. Все, Пилипович, погнав я. Ви знову курите.
Ні, я ж не затягуюсь.
<laughs> Все, пока, до зустрічі. <laughs> Добренько передам.
Я там там Диви. Дивися, бач.
Ага. <laughs> Станьте біля його. <laughs> Я шуткую.
Да вже, кажи, це є, да.
<laughs>